Шановна громада, я хочу сказати, розповісти вам, що відбувається останнім часом у міській раді. Перш за все, хочу сказати, що наше суспільство поділилося на дві частини. Є більшість влади, яка живе сама по собі, і є громада, яка теж живе сама по собі, і вони один від одного відірвані. Є частина у нашій міській раді, яка виступає і підтримує ваші інтереси. На жаль, таких людей, як ми, дуже мало, і ми, звичайно, що заважаємо тій більшості, яка існує у міській владі. Справа в тому, що так як розділене наше суспільство, у кожного із них є свої цілі. Скажімо, ціль влади – це заробляти кошти нечесним шляхом, ціль громади – виживати у це складний час, який є зараз в Україні. Тому ми якби являємося тією частиною міської ради і тією частиною громади, яка хоче пояснити громаді ту ситуацію, яка відбувається, і надати можливість впливати на все, що відбувається тут у владі. Але, на жаль, у громади забрали останні рычаги впливу, останню можливість приймати якісь рішення або контролювати владу, або, скажімо, виявляти свій протест проти того, що відбувається. На жаль, це так. І в даному випадку, коли громада хоче висказати, от буквально останнім сьогодні на сесії виступав представник громади. Йому точно так же, якби не хотіли давати слово, бігом розбігаються всі депутати, і все-таки вдалося виступити представнику громади. І перше, що він сказав, це те, що вони дійсно не довіряють владі. Це якби є підтвердження тому, про що ми говоримо увесь цей час, будучи у міській раді. Чому виникла така ситуація, я вже говорила, по відношенню до мене і людей, які працюють зі мною разом і якби виражають протест проти цього. Тому що дійсно ми їм заважаємо. Ми їм заважаємо заробляти кошти таким способом, яким вони заробляли всі ці роки. І коли ми оприлюднюємо все, що відбувається, коли ми говоримо про той негатив, який може бути на наступні роки, і те, що зараз приймається на ці наступні роки, то, звичайно, що їх це не влаштовує. Їм потрібно, щоб все було разом, всі разом голосували. І як підтвердження тому, останнім, коли виступав Кривий, депутат міської ради Сергій Кривий, він Справа в тому, що є виконавець усієї тієї більшості, яка на сьогодні налаштована проти нас. Він є виконавець отого ж негативного, скажімо, ставлення до нас, тому що ну, є таке вираз такий, висасують з пальця предлог подати на нас до суду, на мене особисто. І вони вважають, що таким чином вони зможуть закрити мені рота, вони таким чином зможуть нас десь придушити і заставити мовчати, заставити піднімати руку, так як він говорить, чому ми разом з ними не голосуємо за всі ті проекти і рішення, які вони приймають. А тому, що ми з ними не згодні, тому й не голосуємо, ми маємо на це право. І я в кінці кінців хочу сказати, вони вимагають, щоб ми не приходили в міську раду на сесії, а я хочу сказати їм цитатою нашого міського голови: «Не ви мене сюди вибирали і не вам мене звідси забирати».